Вмикаємо запис. Давайте пробіжимося те, що актуально, то щойно подивився. Так, по золоту позицію утримую. Якщо набрали, не набирали, що скажете, не ризикнули. Ну, Алекс, я бачив, що чекає свого варіанту розвитку подій, я так розумію. По золоту, давайте так, від учора нічого у нас не змінилося. В принципі, просто проторгували із того, що проти нас з вчорашнього дня, це те, що ми ось тут зняли трохи ліквідності і продовжили торгуватися в боковику. Тому повністю все залишається з вчорашнього огляду. Продовжуємо шортити. Ось тут, на жаль, я в понеділок не встиг набрати позицію. Я очікував ціну трохи вище, що для того, щоб працювати. Ну, коротше, я набрав, але набрав там таке на дуже-дуже мінімальний об'єм. Вчора позиція пішла в БУ. Частково я там зафіксував, пішла в БУ. Сьогодні зранку дивлюсь, ситуація, в принципі, як на мене, глобально не змінилася. Залишаю ось таку ж позицію з таким стопом, таким тейком. Зараз, як варіант, ось дивлюся. Можливо, спробую, у мене є зараз аккаунт. Сьогодні видали другу фазу. Дивлюсь, ось такий варіант, можливо, зараз протисну. Ось десь так. Отакий варіант зараз протискаю разом з вами. Одразу закинув Форекс. Кажете, золото закинув. Все супер. Рухаємося далі. Далі дивлюсь на NASDAQ. Ідея глобальний розпил. Тримаємо рівень, вийшли на об'ємах. Так само пробую прожати ось таку позицію. Якщо вийдемо вище, зараз давайте на 4 на день перейдемо. Ще тиждень.
Місяць, я зараз подивлюся. Так, вище даного попереднього місяця виходимо і можна прям буде допрацьовувати дуже круто. Зараз, якщо вийдемо вище, давайте промалюємо сценарії. Виходимо вище, закріпляємося і на відкаті можна буде набирати ось таку позицію. Тут же буде більш цікавий у нас <clears throat> RR, тобто 1,6. Це так, як по мінімуму, там де зайдемо, до 2 RR можна натягнути. Зараз дивлюсь ось так позицію. Давайте обидва варіанти закину в чат. На мінімальний, на челенджі візьму. Візьму з поточних. Так, завантажити. Зараз ще протисну одразу, все інше буде у нас поступово, там спішити нам буде нікуди, як на мене. Зараз, зараз, зараз. Все, я в позиції. Рухаємося далі. Давайте подивимося на євро, що у нас євро відмальовує. Сьогодні перше за довгий час вирішив імпульсивний рух взяти з коротким стопом, бо сподобалось. Це більше так не робимо з вами. Для мене євро шортове.
Реверс зараз зловити, ну не знаю, не бачу ніякого. Ну, мені не вбачається це чимось логічним. Я б, скоріш за все, розглядав би потенційні розворотні рухи, як і на фунті, як я сьогодні давав. Тут, тут. Як і коли це можна розглянути? Бачимо, у нас є відкриття зараз Лондона. Якщо Лондон почне поглинати себе, плюсом поглине 70% франка, то можна з цим буде працювати. Тобто зараз буде позиція поглинання, вихід десь сюди за об'єми, повернення, вихід сюди. Перший варіант роботи буде. Тобто перший варіант роботи, він найгірший, тому що якщо ми зараз побачимо, в принципі, такий варіант, ну, давайте так, адекватний стоп у нас, який можна брати в розрахунок зараз, лише тут я бачу. Цілей знизу, як такових, до таких цілей, ну, занадто важко собі намалювати, щоб брати щось адекватне. Ну, давайте розкинемо. Тобто навіть для 1-1. Ну, в таке я влазити точно не хочу. Якщо і влазити, я ж кажу, що ось в таку історію зараз через поглинання. І будь-який з наступних варіантів. Тобто зараз побачимо ще один вихід вище. Цей діапазон, цей діапазон так само на поглинанні. Тобто в Лондон я буду розглядати будь-який заход вище. Зайшли вище, на об'ємах поглинули, прожимаю, зайшов. Супер. Другий варіант я залишаю на Нью-Йорк. Ух ти, ми не вимкнули. Ні, вимкнув запис. Другий варіант я залишаю на Нью-Йорк. Якщо Нью-Йорк робить рейд, об'єми, так само заходимо в позицію. Тобто з'являються об'єми, стоп, тейк. Ну, тут же можемо для себе більш, скажімо так, впевнений стоп брати десь в діапазон цієї маніпуляції попередньої.
Так, тут є у нас. Рухаємося далі. По фунту ситуація аналогічна. Є у нас два ФВГ, через які я б хотів би працювати. Не хочу заганяти фунт дуже високо, тому що заганяємо дуже високо, ми знову повертаємо покупцям рівень місяця, і ми вже починаємо торгуватися над ним. І це не дуже добре для наших шортів потенційних, які я розглядаю. От якось так. Але знову працювати треба. Фунт просто виглядає набагато сильніше від євро, я про це казав. І буду далі казати, поки воно так. По Діксі. У нас з вами є рівень, який ми затестили, від якого отримуємо об'єми. Поки ми не зламаємо даний діапазон, для мене все буде розглядатися як лонги. Будь-який варіант, лонговий сценарій, відповідно, євро, фунт у нас шортові, це що суміжне з Діксі, лонгове. Тому тут бачу поки для себе лише оцей варіант. Так само. Давайте бачу для себе. Ну, ось це як мінімум просто, ну, виглядає те, що ми повинні знімати, найближчими цілями виступати. Ми від діапазону відштовхнулися. Так, що ще? Давайте подивимося канадця. По канадцю тримаю позицію ще з минулого тижня, та, що була. Продовжую її утримувати. Ми повернули рівень наш місячний. Той, що був у нас, давайте подивимося. Той, на який ми орієнтувалися з вами минулого тижня, від якого кожен раз ми отримували гарні об'єми. На жаль, я ж кажу, що пролили нижче, ніж я очікував першочергово. Як пам'ятаєте, що у нас був пролив, я починав заходити трохи раніше, але на ось цих відскоках я вийшов і перезайшов трохи нижче. Зараз продовжую цілі вище. Діксі лонговий, канадець для мене так само лонговий.
Євро шортове, але потрібно шукати, де нам скочити в позицію. Тобто якось так. Що ще у нас? GER 40, давайте подивимося. Тут ситуація залишається без змін. Ми вийшли, виходимо на об'ємах, закріпу ніде немає. Для мене особисто, давайте трохи підчистимо його. Наразі буде важкувато розглядати щось. Ми щось зняли. Ну, навіть не щось, ми там тиждень знімали, здається. Так, у нас знят тиждень. Але мені не дуже подобається те, що ми рухаємося, в принципі, в шорті. Бачимо, у нас раз, два, три, чотири. Тобто ми працюємо з лікою, у нас є тренд. І я більш склонний до того, щоб десь вихід нижче і заходити далі в шорт. Тобто для мене буде особисто продовження трендового, але все, що буде нижче нашого останнього лоя. До цього часу я поки лізти не буду. На реверс в мене немає цілей. Ну, реально не бачу я їх. Чим можу тут працювати. Стоп. Сховати мені ніде. Ховаючи ось тут стоп, можна отримати ось таку історію. Вихід вище. Ось таку історію. І у нас структурно взагалі нічого не буде змінюватись. Так, давайте перейдемо в біток ефір. Глобально день. Ну, більш глобально, скажімо так. Ми ось тут розвернулися. Що мені подобається, що не подобається. Не подобається мені те, що ми, в принципі, залишили відкриті цілі зверху. Вони реально відкриті, тобто виглядає як ціль для лонга. Зняли ось тут ціль нашим попереднім шортом. Із цілею основних потрібно буде уважно спостерігати ось тут. Якщо нас зараз все ж таки дадуть сюди ціну, дивитися, чи підемо ми тут, чи підемо потім розворот, є дана позиція.
Найбільш вірогіднішим варіантом, можливим сценарієм буде те, що нас будуть потрохи розпилювати в боковику. Ось таким чином. Чи ось тут. Ось таким чином. Не знаю. Поки спостерігаю я особисто лише шортовий сценарій. Не бачу я для себе взагалі, ну, от, ніяк лонга. Поки ми не знімемо повторно цю зону, не протестуємо 0,5 боковика, можливо, навіть нижню межу, розглядати щось взагалі не хочеться. От ще одна повторна якась девіація, можливо, якесь формування АМД. Тоді, можливо, ми там по бітку загонимося і підемо падати. Наразі ж буду утримувати шорт, тому що на LTF все трохи цікавіше. Так, ми натягнуто росли, натягнуто зараз падаємо відверто. Новини такі, що, в принципі, якщо Штати почнуть операцію в моменті, це все одно пролє ринок. І спостерігаємо найголовніше за цією зоною. Я буду утримувати, я вірю в шорти. Знаєте, якщо ми там ділимо наші угоди, це, скажімо так, угода, ну, якщо не найслабша, то там передостання по рівню того, що ми могли б взагалі з вами набрати. По ефіру ситуація, в принципі, плюс-мінус аналогічна. Ми знаходимося в розпилі, нас розпилюють, мали маніпуляції зверху. Є відкрита ціль якраз от по ефіру знизу, яка нас реально цікавить. Ну, тобто для мене вона максимально актуальна. Тобто, от навіть вчорашній відскок, якби він відбувся у нас після зняття ось тут, окей, я б, можливо, трохи напрягся. Зараз же я поки більш налаштований на те, що нас, можливо, через отаку ситуацію, через якусь мінімальну, будуть проливати далі. Я навіть буду готовий працювати ось таким чином. Ось тут догонку, якщо нас винесуть. Поки думки залишаються такими. Можливо, я десь візьму якийсь хедж в лонг, як варіант своїх позицій. Ось це, ну, в принципі, варіант, з яким можна буде попрацювати, якщо я знайду щось цікаве. Ну, знову ж, це потрібно знайти якусь цікаву альту, достатньо сильну, яка зможе себе проявити. І лише тоді працювати.
Так, що ще? Можливо, я щось забув. Нагадайте, будь ласка, начебто так пройшли все. Що тут у нас по позиціям, які ми взяли? Нафту взагалі поки не хочу розглядати. Не моє. Пороблю ось бектести, тоді буду до неї повертатися. Тут отримали якийсь невеличкий поки рух. По єні з огляду йдемо до тих цілей, які вказані були вище. Тобто ми повернули нам наш рівень 144,8. І все, що вище, буде потроху, поки лонг. Можливо, те щось роздивлюся, якщо буде цікаво, щось закину. Так, у кого ще які питання, можливо, щось ви торгуєте, щось відкрите, я готовий подивитися. Альта, Форекс, байдуже що. Якщо ні, то в принципі на сьогодні на цьому все. Все, я так розумію, що ні в кого питань ніяких немає. Давайте тоді завершуємо. І будемо вмикатися. Можливо, щось до Нью-Йорку побачу цікаве. Закину варіанти, з чим можна буде працювати. Нью-Йорк я, скоріш за все, буду скіпати, тому що буду не біля комп'ютера, щоб дивитися. Тому якось так. Все, всіх обійняв, припідняв.
Да, дякую.
Все, спасибо. Давай.
Угу.